Друзі, всім привіт! З вами Вдихай Чілл. І сьогодні ми поговоримо про українського виробника, який робить міцний тютюн Blacksmok. Отже, поїхали! Так. Е- фасується в стограмових пачечках таких е- картонних. Тут ми бачимо назву самого продукта. Тут повинна бути е- назва смаку. Тут також назва смаку на пачечці. Е- позаду у нас написано, не розумію, чому все на англійській мові. Можливо, для того, що вони на експорт його роблять. Точно не знаю. Але все написано на англійській мові. Написано Made in Ukraine. І дата фасовки є. Всередині нас очікує стограмовий пакетик. У мене менше, тому що це тестові смаки. Я вже прокурив два смаки. Це був ананас та вишневий сік. Про них трохи пізніше розповім. Так, сама сировина. Це тютюновий лист Бьорлі. Виробник каже, що сольового нікотину вони не додають. Міцність йде від самого листа. На даний момент у них близько вісімнадцяти-дев'ятнадцяти смаків, якщо не помиляюсь. Є цитруси, фрукти, холод і десерти навіть є. Тобто палітра непогана. Відкриваємо пачечку, дивимось на консистенцію. Ножниці не взяв. І пакетика стрічки надрівної нема. Ну нічого, ми впораємось. А, так, консистенція сама мені не дуже сподобалась, тому що, як на мене, вона дуже, дуже така пластилінова. От бачите, як якийсь джем.
З пачки видавлюю. Ну, точно джем. Можна мазати на хліб із чайком в прикуску. Так, вже відчуваю. А, забув сказати, який смак ми будемо куштувати. <laughs> Це у нас Orange Boom. Апельсин. І так. Ну, дуже, дуже в'язке. Як бачите, ну, воно навіть не пушиться. Я не знаю. Пахне? Пахне приємно. Я б не сказав би, що е, натуральним апельсином. А, шипучки були, о, шипучки були такі апельсинові, помаранчеві. От е, запах цієї цукерки точно от нагадує цей запах. Е, сам продукт мілко нарізаний. Таких палок я не бачу, щоб були. Ну, трошки є жили, такі невеличкі. Але, ну, такого, щоб величезного хламіддя немає. Ну, реально, це от як його забивати. Це от е, мені ну, дуже не сподобалось з цим продуктом. Може, хтось любить таке, не знаю. Ну, я люблю, що береш табачок, можеш пухкенько його насипати, там. То прикольно. Е, забивати будемо на чашечці від чотириста двадцять. Прогрівати на трьох вугіллях. І буду розповідати вам, що воно да як. Отже, друзі, розповім вам, поки чашечка гріється, про смаки, які я прокурив. Це вишневий сік та Crazy Pineapple, по-моєму, називається щось таке. Ананас. Почнемо з вишневого соку. Пахне дуже приємно, відчувається кислинка, відчувається кісточка вишнева. Але мені не вистачило яскравості смаку. Трохи було б яскравіше, було б супер.
І ще, е, ну, спочатку, коли я скуштував цю вишню, мені не вистачило міцності. Ну, я не люблю міцний табак, але е, ну, Blacksmok себе заявили як міцний табак. І чомусь, е, я не знаю, той же Unity або Dead Horse, вони мені ну, здавалися міцнішим, ніж Blacksmok. Потім е, скуштував ананас. З пачки дуже приємно пахне. Е, забивав е, точно так же, як і вишню. І тут е, мене здивувало. Міцність вище, та ще з'явилося ТХ. Коли е, вишню куштував, ніякого ТХ не було. Е, м'ягенько, спокійненько е, курилося. Але ось коли забив ананас, да, смак відчувається, прикольний, але це не натуральний ананас. Мені він нагадує ось ці льодяники ананасові. От е, смак один в один. І з'явилося ТХ. Як, з чим це пов'язано, я не знаю. Грілась однаково, чаші однакові. Тут, ну, я чогось не зрозумів. Зараз ми забили Orange Boom, е, апельсин. Будемо його куштувати. Мені він з пачки пахне шипучкою. От е, цукерки-шипучки були. Може, вони і зараз, я не знаю. Але ось так он, ну, прикольно пахне. Е, що, зриваємо? О, тут міцність відчувається також. Але й ТХ нема. <laughs> Ну, може, це у ананаса така аромка, я не знаю. Якось дивно дуже. Ось смак незрозумілий. <laughs> На смак не такий, як з пачки. Є такий цитрусова нотка апельсинова, але солодка, не кислий апельсин.
Не знаю. Хай ще, може, трохи прогріється. А поки чаша гріється, поставте лайк цьому відосу і підпишіться, будь ласка, на канал. Ми ще почекаємо на вашу підписку. <laughs> Ну, з цих трьох, трьох смаків мені більше всього на смак, о, тільки на смак, мені сподобався ананас. Кльові такі, ну, я більше сказав би, цукерки ананаси. Бомба, мені сподобався смак, класний. На другому місці, місці буде вишня, тому що не хва-, не вистачило їй яскравості. Апельсин, ну, мені взагалі на апельсин, ну, є, є таке щось на відтінку апельсин, але це не той апельсин, який я думав буде. Е, тяжечка за вас. Підписуйтесь на наш YouTube, підписуйтесь на Instagram, завітайте на Instagram сторінку, хто дивиться нас на YouTube. Е, там у нас е, є класні фотки <laughs> і можете замовити тютюн. Е, поки Blacksmok ми е, не закупаємо, тому що мені він не дуже сподобався. Можливо, є поціновувачі, на ка-, на кожен продукт є е, свій фанат, але мені він не зайшов. Тому е, поки що ми не будемо е, брати. Отже, ще раз перевірте підписку на канал на YouTube і підпишись на наш Інстаграм. На цьому будемо завершувати наш огляд. Дякуємо вам за перегляд. Всіх обійняв. Пока.